Привіт, друзі! Ви на каналі Study England, і сьогоднішнє моє відео розвінчає міфи про безкоштовне навчання в Англії в шістнадцять-сімнадцять років після завершення української школи. Чому я вирішила записати це відео? Тому що я побачила, як в мережі українці діляться своїм досвідом, як після закінчення української школи в сімнадцять років успішно поступили в англійський університет і навчаються безкоштовно. Тут одразу два міфа. По-перше, в Англії немає безкоштовної вищої освіти. Навчання в університетах є платним. Можна взяти студентську позику на навчання і проживання, але погодьтеся, навчання в кредит і безкоштовне навчання – це є абсолютно різні речі. Безкоштовно в Великобританії є навчання лише в Шотландії для шотландців, а також для українців, які приїхали в Шотландію по українській схемі. Але якщо англієць захоче вступати в Шотландію, він буде оплачувати за навчання на загальних засадах. Міф другий. Чи можна вступити в шістнадцять-сімнадцять років в університет в Англії? Скоріше ні, аніж так, оскільки в шістнадцять-сімнадцять років можна вступити в коледж чи sixth form. Це називається Further Education, тобто подальше післяшкільне навчання. Вступити можна на рівень A-level, T-level, B Tech. Це є undergraduate degree, і це якраз навчання в коледжах і sixth form є безкоштовним, і дипломи, і сертифікати A-level, T-level, B Tech є підставою для вступу в університет. Є варіант, коли в сімнадцять років можна вступити в університет, доволі багато є обмежень. Я зроблю про це окреме відео і розкажу вам про це детальніше. А про студентський кредит дивіться відео за декілька днів, оскільки я збираюся на батьківські збори в коледж старшого сина, де нам будуть розказувати про порядок одержання студентського кредиту. Побачимося скоро знову!